От ви казали, що я хейчу, хейчу країну, дивився, приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, всюди ці індуси со своєю їдою.
Адекватно ні. Чи
Те саме з Німеччини, ждеш часами ті е, місяцями, appointment и, терміни, у тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть: "Ну давайте посмотрим, ібупрофен попийте". Тут тако, тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа як на другу копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типу, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема тут оцих істеричних, як я в тому числі там хейтив Німеччину, бо нереально знаходитися в Німеччині і не хейтить Німеччину.
подобається, нема.
Українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Ну ви якісь стальні, типу, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Тому що там жить, ну у вас якась суперстальна психіка, а тут люди шизофреніками уїжджають просто.